Ви хочете, щоб вашій дитині було легше і цікавіше навчатися в школі? Вже з 4-5 років, розвиваючи вміння думати, логічно мислити, ви готуєте майбутнього успішного учня, здатного осягнути складну 12-річну шкільну програму. Допоможе вам у цьому зошит з підготовки дітей до школи майбутнім відмінникам. Цікаві завдання розвивають пам'ять, увагу, уяву, сприяють вмінню та бажанню працювати самостійно та наполегливо. Математичні віконця познайомлять з цифрами та діями з ними. Серії малюнків допоможуть розвити зв'язне мовлення, почуття гумору, стимулюючи цікавість до кожної наступної сторінки. Ілюстрації, виконані в стилі дитячого малюнку, спрямують дошкільнят до творчого мислення і розважать водночас. Логічні завдання, що мають кілька варіантів відповідей, дають змогу дітям проявити себе, формують міцний фундамент для розвитку особистості. Комплект зошитів майбутнім відмінникам в мережі кіосків «Факти», книжкових супермаркетах, на книжковому ринку «Петрівка» та в книжковому домі «Орфей».